Волинян, які загинули, захищаючи Україну від російських військ, сьогодні зустрічали у селі Піддубці Луцького району. Волонтерка Вікторія Пруднікова каже, щоразу приїжджає, аби віддати останню шану загиблим бійцям.
Я завжди закликаю, що саме ці хлопці віддали мені і тобі свій стукіт серця. Нам тепер не повідомляють про кількість загибших, про імена загибших. Для нас кожен герой країни – це наша рідня людина і, ще раз повторюся, це наш святий обов'язок. Немає різниці, чи одного везли, чи п'ять хлопців. Ми завжди, кожного разу, ніч чи день, байдуже, яка година, байдуже, чи ми на роботах, ми всі відложимо свої справи на останнє місце і зустрічаємо наших хлопців.
Біля однієї із заправок люди на автівках чекають, доки приїде машина із загиблими на щиті.
Виїжджаємо, ну, віддаємо останню шану нашим бійцям. Вони нас захищають. Ми тут допомагаємо в тилу, що можемо. І, ну, ми рахуємо по совісті, треба зустрічати кожен раз. На колону їдемо постійно. Так, хто приїде, ті їдуть. Коли більше машин, коли менше.
Коли машина з надписом «На щиті» під'їхала, колона машин із прапорами у супроводі поліції виїхала у бік Луцька. Кортеж рухався центральними вулицями Луцька. Люди зупинялися, аби віддати шану воїнам, виходили з автівок, ставали навколішки. Загиблих українських захисників доставили до моргу, потім їх відвезуть у райони, звідки родом військовослужбовці. Скількох полеглих привезли на Волинь, ні волонтери, ні військові не озвучили. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.